Mare, bravo! Sempre a chiamarlo. Non ci andare laggiù.
Давай, давай, Льоша, давай!
Corto, corto.
Чотири змагальні дні Кубка світу з фехтування на візках пройшли насичено. Не все вдалось, але свій досвід і поштовх на плідну роботу сезону дві тисячі двадцять чотири українці отримали.
Швидше обрад... обрадуєшся, проіграєш. Швидше засмутишся, не добіжиш. Так що.
В заключний день українські фехтувальники об'єднались, щоб виступити у командному розряді у жіночій шпазі, чоловічій рапірі та змішаній шаблі. Склад команд українських фехтувальників дещо змінився в новому паралімпійському циклі.
Ну, в нас виходить, що минулого разу на Паралімпійських іграх ми все-таки виступали досить експериментальною командою і в шпазі, і в рапірі. І в нас якби є своя команда, але не всі хлопці могли відібратися до Токіо. Зараз в нас, на жаль, ну, закінчив кар'єру в збірній Максим Магула. І, відповідно, в нас є Олексій Закусілов, це такий відносно молодий на наш спортсмен. От. Ну і, в принципі, він нас, я, на мою думку, підсилив. І я вважаю, що в нас є шанси великі потрапити на Паралімпійські ігри. Але на даний момент наш рівень ще не дозволяє боротися за топ чотири. Але думаю, що топ вісім – це наш результат, але в нас ще є час. І ми будемо робити все, щоб використати цей час якнайкраще. І я думаю і впевнений, що ми зможемо ще попсувати настрій фаворитам.
Жіноча команда у складі Євгенії Бреус, Наталії Мандрик та Ольги Єсіної стали дев'ятими з дванадцяти країн-учасниць. Чемпіонками стали китаянки. Польща виборола срібло, а Угорщина – бронзову нагороду. У чоловічій рапірі трійка у складі Антона Дацка, Андрія Демчука та Дмитра Сереженка посилилась Олексієм Закусиловим. Але поки поборотись за медаль не вийшло. П'яте місце у підсумку – також гарний результат для чоловічої команди.
Але день без медалі не пройшов. Змішана команда у складі Андрія Демчука, Надії Дьолог, Наталії Морквич та Дмитра Сереженка виборола віце-чемпіонське звання Кубку світу. Більше медалей, більше рейтингових очок перед Паралімпіадою.
Ну, якщо бути відвертим, то звісно, що я повинен бути дуже задоволений золотою медаллю на шаблі. І це, звичайно, що вагомий для мене результат, тому що в нас дуже такий специфічний відбір. І в нас все-таки відбір йде по одному виду зброї. І виходить так, що, в принципі, мені ну, дуже вигідно було добре виступити на шаблі, навіть якщо я, на жаль, невдало міг би виступити на інших видах. І так, на жаль, вийшло, що я і на шпазі, і на рапірі потрапив на першого, другого номера світового рейтингу, і, на жаль, на цьому мої пригоди на шаблі і рапірі, на шпазі і рапірі закінчились. Але я дуже вдячний Богу, дякую тренерам, всім моїм колегам за те, що дійсно вдалося мені е, виступити добре на шаблі, тому що це є мій такий коронний вид, в ньому я думаю, що я вдало мав би відібратися в Париж. І тому, звісно, що я тішуся, тим більше я обіграв ну, досить сильних суперників. У мене така дорога була важка і, в принципі, крім, можливо, першого американця, який так досить низько в рейтинзі, всі решта були дуже і дуже противні, а я би навіть сказав, принципові суперники. Тому це для мене було дуже важливо. Thank you. Я не знаю, персональні. Thank you.
Зараз нам реально дуже складно покращити результати. Всі зусилля спрямовані на те, щоб команда змогла утриматись, змогла удержати свої минулі результати. Але можна виділити Манько Артема. У нього не було таких дуже ярких результатів в предыдущий цикл. Вот. Але потім він зміг взяти медаль, срібну медаль на Паралімпійських іграх в Японії, і це дало йому такий потужний поштовх. Він вийшов уже на цей сезон в якості лідера, одного з лідерів мирових, і він так утримується на досить високій ланці. Також дуже потужно виступає Демчук Андрій. Він ну, так, майже на всіх змаганнях тримається десь або близько до медалі, до п'єдесталу, або заходить на п'єдестал. Морквич Наталію також можна виділити. Сьогодні у нього був не дуже вдалий день, але Але вона також в лідерах і змогла в цьому році взяти медаль на чемпіонаті світу. Вот. Ну і, мабуть, наверное, Дец... А, Сереженко Дмитро. Вот. Це так, наш здобуток на цьому етапі. Он навіть не був на прошлих Паралімпійських іграх, він не зміг попасти, не зміг пройти відбір. Але зараз у нього є в здобутку медалі і дуже непоганий рейтинг станом на зараз. Ми сподіваємося, що він зможе посилити нашу команду на наступних Паралімпійських іграх.
Ми також сподіваємося побачити усіх наших фехтувальників на Паралімпіаді в Парижі, до якої залишилось ще два змагальні старти і півроку підготовки. А у підсумку цього етапу Кубку світу маємо чотири високі нагороди України – одну золоту, одну срібну та дві бронзові. Вболіваємо за парафехтувальну збірну, віримо в З С У. І знаємо, все буде Україна!